Новий тиждень, нові події. Апостроф TV підготував найважливіше. Тільки температура пішла донизу, вгору полетіли російські ракети. Чергового масованого обстрілу зазнала Україна. Мене звати Ірина Єрмак, про це і не тільки, далі у випуску. Четверо загиблих, 38 поранених. РФ завдала чергового масованого ракетного удару по Україні. Атакували цивільні, промислові та військові об'єкти. Подробиці у випуску. Розкрадання на мільярд замість одягу для ЗСУ, автівки та нерухомість для себе. Що відомо про скандал Гринкевича, найбільшого постачальника Міністерства оборони. Стрічка зібрала найбільшу касу. Про все знає Апостроф TV. Загинули 4 людини, ще 4 десятки поранені. Окупанти вкотре масовано обстріляли Україну. Під ворожий вогонь потрапили Харків, Дніпропетровщина, Запоріжжя та Хмельниччина. Атакували комбіновано ракетами і дронами, цілили у житлові, промислові і військові об'єкти. Збити вдалося не все. Які наслідки атаки та як протистояти балістичному терору, розбирався Артем Мороз.
Росія вкрила вогнем Запоріжжя вранці. По місту окупанти випустили 5 ракет. Поцілили поруч із житловими будинками. Уламки пошкодили оселі та автівки містян.
Ну, вже прокинулися в 7 ранку, дуже бахнуло, дуже вистріл такий, хлопок такий був. Ну, дом зашатався, думали, він зложиться у нас. Дуже громко, ну, звісно, дуже полякалися. Повискакували. Ну, вікна так, вікна на балконі, лоджія, верніше. От. Ну, а так, слава Богу, живі, здорові, все повискакували, і коти, і ми.
Травмовані п'ятеро людей. Їм надали медичну допомогу. Один у тяжкому стані. У міськраді пишуть про пошкодження 16 багатоповерхівок та 6 приватних будинків. Крім того, зазнали руйнувань два освітні заклади. Гатив ворог і по Харківщині. У місті Зміїв загарбники влучили у приватні будинки. На місці загинула 62-річна жінка. З-під завалів врятували двох чоловіків. Василь під час атаки спав удома. Йому пощастило залишитися живим.
Почав дзвонити усім зразу, що так і так, а ніхто не вірить. Я говорю, я під завалами. А він, як під завалами? Ти що, шутиш? Та який шутю, говорю, я не можу ні повернутися, ні це шифонер у мене. Ну, що, спасибо шифонеру. А так би мене завалило теж повністю.
По самому Харкову окупанти завдали щонайменше 4 удари. Пошкоджені підприємство та навчальний заклад, повідомили в ОВА. Легкі поранення отримала 53-річна жінка. Її забрали у лікарню. Загалом на Харківщині поранені п'ятеро людей.
Ракетний терор пережила і Дніпропетровщина. У Новомосковську 27 людей постраждали, 11 під наглядом лікарів, з них четверо діти. У місті пошкоджені три адмінбудівлі, дві заправки, п'ятиповерховий будинок та декілька автомобілів. Вибухова хвиля перевернула маршрутку. Вісім пасажирів самостійно вибиралися з салону.
Мы эту квартиру только недавно купили. А де діти були в той момент? Це їхня кімната? Вот здесь они сидели в коридоре в этот момент.
У Криворізькому районі загинула жінка. Їй було 62. Окупанти вгатили в її будинок у селі Надія. Крім того, четверо людей поранені в самому Кривому Розі. Там окупанти влучили по торговельному центру.
Ну, мінімум 9 ракет. Можу сказати, що пошкоджений торгівельний центр, пошкоджено вікна і інше у двох лікарнях, 20 приватних будинків десь, більш ніж в 200 багатоповерхівках вибиті вікна.
На Хмельниччині внаслідок атаки РФ загинули двоє людей. Окупанти вгатили по об'єктах інфраструктури та пошкодили багатоквартирний будинок. Крім того, над регіоном сили ППО збили дві ракети.
Була пожежа, яку локалізували підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій. На превеликий жаль, маємо двох загиблих людей. Це чоловіки 1947 та 1964 років народження. Висловлюю співчуття рідним та близьким. Це велика втрата, бо відновити і відбудувати можна все, окрім людського життя.
Загалом сили повітряної оборони знищили 18 крилатих ракет із 24 та всі 8 шахедів, які запустила Росія. Втім, завчасно приземлити не вдалося 7 зенітних керованих ракет, 4 кинджали, 8 Х-22, 6 іскандерів М та 2 керовані авіаційні ракети Х-31П. У повітряних силах пояснили, для збиття балістики необхідно більше систем «Петріот». Артем Мороз для Апостроф TV.
Лікарі не врятували життя. У Києві та Харкові померли постраждалі від ракетного обстрілу 2 січня. У столиці це вже третя жертва. До цього двоє киян загинули через атаку на житловий будинок у Солом'янському районі. Крім того, у медзакладах столиці перебувають 22 людей. Їх ушпиталили 29 грудня та 2 січня після масованих обстрілів росіян. Одна з пацієнток у критичному стані. Крім того, уночі в лікарні помер один із поранених внаслідок обстрілу Харкова. 56-річний чоловік тривалий час був у тяжкому стані.
Одещина на дистанційці, Криворіжжя без світла, а між регіонами обледенілі дороги. В Україні вирує негода. Комунальники і місцеві служби працюють у посиленому режимі. Енергетики намагаються відновити світло у 10 областях. Водіїв закликають не виїжджати без нагальної потреби. Розчищати трасу вивели спецтехніку. Втім, у наступні дні може захурделити ще більше. Як українські міста борються із лихом, що накоїла негода, та які позначки на термометрах прогнозують синоптики, знає Марина Білоножка.
Дороги вкрили льодом, будинки залишилися без світла, а швидкі на силу витягають рятувальники. Одещина в полоні негоди. Траси частково засніжені. У регіоні здійнявся потужний вітер. Водіїв закликають не виїжджати. У Білгород-Дністровському через сильні пориви завалило вітряк. Ніхто не постраждав. Понад 200 населених пунктів залишилися без світла. А у наступні 2 дні школярів перевели на дистанційку. Те ж саме пропонують зробити і керівникам підприємств.
На Куликовому полі вже розгорнуто мобільний пункт обігріву. Також працюватимуть муніципальні пункти незламності. Міські служби працюють в посиленому режимі. Всі котельні надають послуги в штатному порядку. Збільшена температура подачі теплоносія.
Тим часом на Дніпропетровщині без світла майже 40 тисяч родин. У Кривому Розі через зледеніння проводів не працюють тролейбуси й трамваї. Котельні функціонують на генераторах. Комунальники розчищають дороги від завалених дерев. У місті працює спеціальна техніка, а на околицях через негоду ускладнений рух. Боротися з негодою у столиці почали ще з вечора. На Борщагівці прорвало водогін. Холодна вода витікла на проїжджу частину, затопило бульвар Жуля Верна. Комунальники встигли ліквідувати наслідки ще до морозів. У два будинки, що постраждали через аварію, повернули водопостачання. Бруд розчищають, водопровід ремонтують.
Це вода, та, яка подається для пиття.
Якісь фекалії тут були?
Тут немає нікого, нічого, глина ж тече коли. Ми сьогодні тільки заступили на зміну, розумієте?
А яка у вас задача зараз?
Допомогти ліквідувати цю аварію.
Завтра у столиці прогнозують складні погодні умови. На дорогах буде ожеледиця, місцями невеликий сніг. Температура у Києві вночі сягне мінус 17 градусів, удень на 10 градусів тепліше. Найбільш морозно буде на заході. Уночі стовпчик термометра сягне мінус 26 градусів за Цельсієм. Марина Білоножка, Андрій Сидорович для Апостроф TV.
Розікрав армію на понад мільярд гривень. Військові закликали покарати родину львівського бізнесмена Гринкевича. Хвилю обурення щодо підозрюваного викликав викривальний пост блогера Лачина. Він швидко поширився в соцмережах серед знаменитостей. Нагадаю, наприкінці грудня ДБР затримало одного з найбільших постачальників Міноборони Ігоря Гринкевича. Бізнесмен намагався дати керівнику органу хабар у $500 000, аби той повернув конфісковане майно. Відзначився і син корупціонера Роман Гринкевич. Лачин стверджує, що цього року він почав активно скуповувати земельні ділянки. А його наречена, відома художниця Софія Морозюк, придбала комерційне приміщення за 250 тисяч доларів. Резонанс викликали й коштовні подарунки Романа, ювелірні прикраси, поїздки за кордон та дорогі рекламні банери. Дівчина в соцмережах відповіла, що усе заробила сама, а чим займається її наречений, не знає. Втім, якщо доведуть причетність до корупції, під вінець з ним не піде.
Водночас ми не можемо стримувати противника на передовій та вирішувати внутрішні проблеми нашої країни. Тому я закликаю вас, кожного, щоб взяли на себе особисту відповідальність за це і довести ці дії по поводу таких тварюк, як Гринкевич та інші, які розкрадають Міністерство оборони та армію під час війни, заробляють гроші на крові в той час, коли ми віддаємо своє життя та здоров'я.
Вкрали майже мільярд гривень. Експосадовця Міноборони оголосили нову підозру. ДБР та СБУ імена колишніх чиновників не розкривають, але за даними ЗМІ йдеться про екс-заступника міністра оборони В'ячеслава Шаповалова. Разом зі спільниками він закупив неякісні бронежилети для ЗСУ на майже мільярд гривень. Їм загрожує до 12 років в'язниці з конфіскацією майна. Двоє з підозрюваних вже перебувають під вартою, третього ще шукають. У його будинку провели обшуки. Розслідування триває. Замість бізнесу – окопи, замість подорожей – бойові виїзди. Андрій Мельник з позивним «Дрон» разом з братом стали на захист України від початку повномасштабного вторгнення. У складі 59-ї окремої бригади імені Гандзюка чоловік пройшов і звільнення півдня, і оборону Сходу. Біля Водяного його і спіткали поранення. Ампутація ноги, численні контузії, втрата зору та осколкові рани. Андрій пройшов багато випробувань. Історію вінницького піхотинця розкажуть наші журналісти.
Скоро буде рік після поранення. Жодного разу я не зловив себе на думці, що в мене не шипить, не дзвенить вухо.
37-річний піхотинець Андрій Мельник з позивним «Дрон» розповідає про відбиток, який залишила війна. До вторгнення він мав із братом маленький бізнес з ремонту автівок. Але в день, коли на Україну полетіли перші ворожі ракети, обрав фронт, не вагаючись.
Я почув перший вибух, і тоді я зрозумів, що почалася війна.
Тоді я зрозумів, що почалось вторгнення в нашу країну. Ну і все, і було прийнято рішення їхати до військкомату.
До ТЦК чоловік пішов не сам, а разом з братом Русланом. На початку Великої війни вони зупиняли ворога на південному напрямку, звільняли Миколаївщину. Згодом підрозділ Андрія вирушив захищати східні рубежі під Авдіївкою. Черговий бойовий виїзд завершився для нього та побратимів трагічно. У районі Водяного їхня автівка підірвалась на міні. Хлопці отримали тяжкі поранення, але усі вижили.
Та міна взірвалася в буквальному смислі в мене в ногах. Вона зробила велику таку воронку, дірку в підлозі нашої БМП. Я туди провалився, навіть мене хлопці звідти витягували. Ніч, нічого, 2 метри перед собою нічого не видно, і при цьому в нас все летить. Починаючи від АГС і 120 міни, ми всі дуже сильно обгоріли, все згоріло. Одежа, шапки, бафи.
Воїни чекали на евакуацію кілька годин посеред поля під щільним ворожим обстрілом. Росіяни били по них з артилерії та атакували безпілотниками.
До 3 годин часу я там лежав, просто надіявся, що евак буде. І я почув гул мотора, я зрозумів, що за нами їдуть. До мене підійшли двоє хлопців. Один каже, подиви на нього, тут немає що забирати, а інший йому каже, ну, типу, це ж наш побратим, ми його все одно заберемо.
Брати почали допомагати війську ще до 2022-го. Ремонтували автівки, частину з них передавали на фронт для бійців. Андрій також любив подорожувати, проте відклав своє хобі на час після перемоги.
Я пішов воювати за незалежність своєї країни, тому що я хочу процвітання цій країні. Я хочу, щоб моя сім'я була тут щаслива, щоб мій син планував тут життя і не ставив собі цілі десь виїжджати кудись за кордон.
Піхотинець і зараз продовжує активно допомагати армії, волонтерить та підтримує бійців. Та попри ампутацію ноги мріє підкорити разом із сином карпатські вершини. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак та Юрій Устименко для Апостроф TV.
Найкращі актори та найпопулярніші фільми. Престижна кінопремія «Золотий глобус 2024» оголосила переможців. Цьогоріч найбільше статуеток виборола стрічка «Оппенгеймер». За цю ж роботу найкращим режисером визнали Крістофера Нолана. А звання найкращого актора у номінації «Драма» завоював Кілліан Мерфі, який зіграв головну роль батька атомної бомби. Водночас нашуміла Барбі з Марго Роббі отримала лише дві статуетки – найкраща пісня та перемогу за кінематографічні та касові досягнення. Легендарні Бредлі Купер та Леонардо Ді Капріо залишилися цього разу з порожніми руками.
One of the most beautiful and vulnerable things about being
В Україну вона обов'язково переможе.